Розпаковка чергової пилки. Вона вже в мене стоїть, не знаю, від осені в сараї. Я її до цих пір не цей, не зібрав докупи. Мав її розігрувати. Об'ясняю, що не розігрую. Там активності під відосом, де казав про розіграш, практично немає. Мені простіше когось пенька порізати, більше активності буде, чим розіграш. Люди хочуть халяви, але по, пошуршати, якісь активність зробити не можуть. Ну, то на що воно мені треба? Я вже два розіграші проводив. Як не одному щось не нравиться, то другому, то третьому. Так що йдіть ви лісом. Розіграші ви, в принципі, міг би проводити, але так як люди невдячні, постійно їм щось не нравиться, то йдіть ви лісом. Не буду нічого я розігрувати. Хоча можливість є, а бажання нема. Так. Розпаковуємо пилку, дивимося, що там всередині. Так, всередині якась макулатура, треба буде, мабуть, і почитати. Так, всередині цеп. Ось, о, отакий ось цеп, не кемберг, цеп Dnipro-M. Хтось казав, що кемберги пхають. Так, шина з якоюсь крутілкою. Що за крутілка? Бррр, бррр, не знаю. А, це, мабуть, натяжка якась така, чи що це таке? Так, це ми подивимося. Шина отакого з крутілкою. Що ще тут є? І, в принципі, пилка. О, пилка. Так. А що мені розігрувати, як можу просто колекцію збирати. Так, макулатуру назад спакуємо. А шину зараз причіпимо, подивимося, як воно, як воно тут чіпляє. Стоп, чекай. А, тут пластмасове все. О, а я думаю, де ключики, де набор ключиків? Ну, зараз подивимося, як воно. Я не впевнений в цих пластмасових приколюхах, як воно фу- фуриче. Пес його знає. А, чекай, як воно? От село без газу. Чекай, тут колодка. В ту сторону колодка. Нічого не поняв. Е. А, відкручується. Е. На силочку до Петров. Коротше, ось що. Крутите в сторону там, де відкрита колодка, а потім оцю чорну кришку. Так, ну якось так. Вроді би фуриче. Дивимося цепа, що тут як складати. Ой, так. Клійонка від цепа ховаємо. Якийсь він там є. Друг здохне, то подивимося по, по сайті. Що є. Так. Чіпляємо цепа. Не знаю, чи тут. Ой, не тою стороною, чекай. Чіпляємо цепа. Головне, що? В такій роботі головне руки не порізати. Цепа вділи, це вділи. Вон такого раз на зв'язочку. Все, воно тримається. О, чекай, на зв'язочку не сіло. Все є, є. І тепер, мабуть, цю штуку наживити.
Тут десь направляйки є, на акумуляторній похожа система, я не сказав би, що вона дуже удобна. Треба туди дзьобка впхати. Ладно, я зараз покажу суть. Там, коротше, треба акуратно туди залізти, попасти цю. А та як телефон на шиї, мені зараз трохи неудобно. Зараз я вчіплю, покажу. Дивіться, в чому подвох цієї пилки. Е, якщо у вас акумулятор, ну, у мене є акумуляторна, там чорна штука закручує цю, оранжевою натягається цеп. А тут наоборот, е, оранжева штука закручує, чорна, оця чорна штуковина, натягає цеп. А оранжева вже прикручує оцю штуковину, щоб шина трималася. Так що хто буде, чекай, я вже сильно зажав, трохи відпустити. Бо я зразу по привичці так як. Давай, відкру... відкручуйся так. О, дивіться, бачите, цеп просадився. Цею чорною підтягнули. Я сильно не хочу натягати, не треба його сильно натягати. Я не прихильник того, що треба сильно цеп натягати. Все. Нормально. О! Отак. Так, тепер треба розетку знайти, попробувати. А, масло ще заляти. Все. Зараз лийнемо масло, будемо тестувати. Коротше, що я хочу протестувати? Хочу потестувати, яка шустріше ріже. Електро чи бензинова. А, ну ще заодно маленьку бензину і акумуляторну попробуємо. Яка з них шустріша. Кому цікаво, підписуйтесь, десь наступні відоси, не знаю, чи я сьогодні встигну. Но десь скоро будуть відоси, де я порівнюю чотири пилки, яка шустріше ріже.